Я найчесніший кандидат в президенти України Єгор Лупан. Голосуй за Лупана!
Я напоминаю всем, что с нами сегодня народный кандидат в президенты Украины Егор Лупан. Мы все за Лупана. А, действительно, его популярность.
Ну, щоб ви в курсі були, ми вже за вас.
Ну.
Да, мы, мы, мы за вас. Ну,
Я би хотів спочатку от про, знати про прізвище. То оригінальне ваше, не, не псевдонім, от як там проти всіх появився цей Гуменюк, да?
Угу, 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 угу.
знаєте цю, цю смішну історію. А все натурально.
Ні, у мене все натуральне. Все натуральне.
Ви нормальний чоловік, мужчина.
Лупан так, як є Лупан від батька. Батько мій був Лупан, дід мій був Лупан.
Батько.
Да.
Всі Лупани.
І ви випашете також.
А не хотіли зробити таку програму «Лупане залупана», ні?
Всі Лупани. Всі...
Я думаю, воно
Добре, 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 так, так, десь.
Зараз,
хороша ідея.
Да, записати треба десь.
зараз. Да, дати вам олівець?
Ну, ми там будемо фіксувати всі, бо то
О! Я.
Бачите, да.
Так.
часом родяться такі свіжі ідейки.
Л- Лупана за лупана.
Лупане залупана.
Так, так.
Лупана за лупана.
Лупан забув.
Взагалі, хотілося б знати ще, не, не часто просто з, з, да, з такими
З такими людьми, да? Я розумію,
Да.
людьми за одним столом, тому всі ж літають десь високо.
розумію.
Да, до речі, це, це ж історія.
Я теж буваю літаю.
Ага, так. Ми, ми, ми за.
Але то.
Бюджети цікавили би. От які бюджети взагалі на виборчу кампанію, хто допомагає вам працювати?
Е,
Чи їздите ви до виборців в села, наприклад, в міста? Як, як це у вас побудовано?
ну, бюджет поки що малий. Е, там родичі допомагають, дядько мій працює у Венгрії.
В Венгрії.
Так, так. Ну, плі...
А мені сказали, до речі, що ви ці два з половиною мільйони гривень ви не збирали, а тупо...
ну то так. Я, я хотів збрехати, але ж я згадав, що я ж чесний кандидат.
Да. Не треба брехати. А чого брехати, якщо це то нормально?
Ну так.
А що то?
Але ті гроші не валяються на дорозі, так, два з половиною.
Ні, а що то?
До речі, так, так.
Попробуй ще їх так с**ти просто.
Можуть і поймати.
Ну, да.
Ні, ну так правда.
Да. А прем'єр-міністром кого б ви взяли собі?
От
Ви стали президентом.
жінку свою взяв би. Ну а що, щоб хтось чужий п***ть?
Да.
Гроші мають лишатись в країні, в сім'ї.
Всі, всі в країні, в сім'ї, всі в країні, да.
Так, так.
Ліве.
Прозорі списки, брат.
Брат, кум, сестра.
Як би ви, як би ви вирішили, от, проблема з, реально з Росією зараз, да, от ті газові всі приколи, от, які, і, тому що, я думаю, людей цікавить, сказали, що газу не буде скоро.
Сань така. Я вам так скажу, я вам так скажу, щоб я поїхав на ті переговори, то я б там не тільки за газ домовився, я б ще б намотав би там мобілу якусь у того товариша.
Мобілу? Могилу намотав би собі десь.
Ну а чого?